Апельсин Скагз Бонанза було знайдено Джоном Вокером у фруктовому саду містера Скагса з Ліндсея, Каліфорнія, приблизно у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Апельсин Скагз Бонанза досягає зміни кольору приблизно на два тижні раніше, ніж апельсин Вашингтон Навел. Плоди мають хороший розмір і дуже тонку шкірку порівняно з апельсинами Вашингтон, Ньюхоу, Фішер, Лайне Лате, Навел. Крім того, плоди Бонанза мають тенденцію опадати раніше в сезон, ніж інші сорти, перелічені вище, тому їх потрібно збирати на початку сезону. Підписуйтесь на наш канал і узнаємо, які має особливості ця рослина. Опис рослини. Має компактну крону і неплакучу. Поверхня гілочки першого року гола, поверхня гілочки другого або третього року смугаста і має колючки прямі. Черешок голий, середньої довжини, крила вузькі або середні, прилягають до леза. Листочки мають край тупозубчастий, затінюючі лопаті плоскі або слабо здвоєні, сонячні лопаті слабо здвоєні. Квітнення рослини відбувається із березня по квітень місяць. Запах подрібнених листочків солодко-апельсиновий, пряний або перцевий. Плоди дозрівають із листопада по січень, мають плоди вагою до чотириста п'ятдесят грам і грушоподібної форми. Має шкірку жовту або жовто-помаранчеву. Має пупок у середині плоду. М'якуш апельсина помаранчевий, соковитий, солодкий і ніжний. Дуже ранній і добрий сорт. Цей сорт має такі переваги, як високу врожайність, солодкий смак, стійкість до хвороб і може довше зберігатися. Апельсин Скагз Бонанза дуже солодкий, соковитий, смачний. Я сказав би, апельсин такий, який має бути, і нічого зайвого.